Вітання усім! З вами Бендер, а це означає, що я нарешті добрався до Dyson Sphere Program, гри, де ми завдяки технологіям та розвитку зможемо побудувати сферу Дайсона та опанувати галактику. Розпочинаємо. Карта сузір у Dyson Sphere Program генерується процедурно, тому можна декілька разів натиснути кнопку Random та додати або зменшити кількість зірок. Також присутній множник ресурсів. У цій серії відео я встановлю показчик на значення нуль п'ять, аби було трохи хардкорніше. На початку гри капсула з промисловим механізмом під назвою Ікар приземляється на новій планеті, багатій на різного роду ресурси, і чимось це дуже нагадує factorio, але без кусак, ворогів та три де графікою. Єдиною вашою перешкодою в освоєнні космосу залишається енергія. Саме за неї ви боротиметесь впродовж цієї гри. Енергія потрібна для усіх заводів, які ви будуватимете, а також для персональних потреб Ікара. Без неї він просто не зможе функціонувати. На початку гри, аби отримати енергію, вам потрібно буде спалювати дерево, вугілля, нафту та інші дрібні речовини. Але з часом ви навчитесь виготовляти надпотужні батареї, котрі дозволять подорожувати галактикою. Взагалі, наш механізм потребує енергії майже на будь-яку свою дію, тому завчасно подбайте про запас палива. Інакше можете опинитись у некомфортній ситуації, з якої вам важко буде вибратись. Наприклад, можна застрягнути без ресурсів на незвіданій планеті або у глибині космосу. Зі мною вже таке траплялось. Нові технології у дереві досліджень відкриваються гравцю дуже швидко. Ви навіть не будете встигати автоматизовувати виробництво, вам захочеться відкривати нові і нові технології. Але з часом ви зрозумієте, що потрібно зробити крок назад, аби потім зробити стрибок вперед. Тому для початку рекомендую будувати невеликі заводи для автоматизації хоча б базових потреб. Назбиравши ресурсів для свого першого майнера, встановлюємо його та заживлюємо від вітрової електростанції. Якби у цього механізму була матуся, вона б ним точно гордилась. За схожою схемою організовуємо видобуток мідної руди, а також вугілля як вид палива. У Dyson Sphere Program неможливо побудувати неправильний завод. Будь-яка автоматизація буде доречною, навіть якщо вона вирішуватиме якесь дрібне завдання. Насолоджуйтесь процесом будівництва та автоматизовуйте усе, що забажаєте.
Розміщувати вітрові електростанції біля кожного з виробництв, ну, можна, але є кращий варіант. Побудувавши вітрові електростанції вздовж екватору, ви отримаєте не тільки стабільне джерело енергії, але це також дозволить вам об'єднати усі заводи та електростанції у одну єдину мережу, що дозволить контролювати виробництво та витрати енергії на цілій планеті. Я не дуже люблю використовувати вітрові електростанції. На їх виготовлення йде велика кількість ресурсів та енергії виробляють вони мало. Але для початку цього буде достатньо, аби заживити наші початкові заводи. Згодом цей енергетичний пояс ми розширимо ще сонячними панелями. Ставши енергетично незалежними, продовжуємо забудовувати нашу планету. Аби не витрачати енергію та час на виготовлення базових конструкцій, збудуємо декілька заводів по виготовленню конвеєрів, сплітерів, складів та асамблерів. Більшість з них потребує лише стандартних ресурсів для виготовлення, таких як залізні та мідні пластини, магнітні кільця, шестерні, камінь та материнські плати. Якщо вам набрид стандартний вигляд вашого механізму, то у Dyson Sphere Program ви можете його кастомізувати. Можна це зробити самостійно або просто скачавши блупринт, посилання я вам залишу в описі під відео. Аби застосувати скін, вам необхідно буде накрафтити необхідну кількість ресурсів та передати її у редактор. Для нашого механізму у цій серії відео я використав образ героїчного Оптимуса Прайма. Аби рухатись по дереву технологій, нам потрібно проводити дослідження. Дослідження проводяться у лабораторіях, котрі споживають куби, вони ж хеш-матриці. Першою доступною для нас матрицею є матриця електромагнетизму. На її виготовлення необхідні материнські плати та магнітні кільця із мідною обмоткою. Не будуйте величезні заводи із виготовлення цих продуктів. Дослідження проводяться швидко, і навіть якщо вам потрібно буде зачекати хвилину-дві, поки відкриється нова технологія, повірте, на цій планеті є чим зайнятися. Я вже неодноразово наголошував, що ця гра прекрасно масштабується. У цьому відео я, напевно, показав відсотків зо п'ять усього, що ми будемо робити з вами далі. Я навмисно не заглиблювався у деталі, аби залишити вам простір для досліджень. Але якщо у вас все ж виникли запитання, то залиште їх у коментарях, я залюбки відповім у наступному відео. Я ж вам щиро вдячний за перегляд, з вами був Бендер, зустрінемось!